Військовослужбовці Національної гвардії України продовжують нарощувати оборонну міць Сумщини. Тут, на позиціях, бійці відточують навички ведення бою у разі наступу піхоти ворога.
Сьогодні буде проводитися перше заняття особовим складом своїх вогневих позицій стрілецьких, заняття бронетехнікою своїх позицій закритих в копонірах. Це буде все по команді ворог, якби ми вже будемо ну, уявляти, що по нашого вірогідного напрямку вже йде ворог. І по цій відні ми будемо працювати. Буде показано рух від бліндажів до безпосередньо своїх вогневих точок. Побачите, як вони швидко і без метушні займають ці точки. Мирон, білий, чорний, я бугор на зв'язок.
Мирон на связи. Чорний.
Ворог, ворог!
Окрім оперативної групи відбиття нападу, також залучається резерв для підносу боєкомплектів та евакуації поранених військових.
Ну, якщо його було поранено, його евакуюють і вже в тилу йому ну, надають домедичну допомогу.
Під час навчань було застосовано різні засоби ураження, зокрема бронетехніка.
Ми відпрацьовуємо тренування резервної групи. Група повинна перебувати в режимі постійної боєготовності, своєчасно висунутися для підтримки та посилення своїх сил, а також для усунення непередбачених ситуацій. Час убуття на місце подій резервної групи повинен складати до п'ятнадцяти хвилин. Ми постійно відпрацьовуємо тренування резервної групи, таким чином удосконалюємо навички швидкого реагування.
Моя задача заключається в тому, що помимо того, що я веду вогонь по противнику, так ще й надаю допомогу своїм військовослужбовцям, медичну допомогу.
Незважаючи на щоденні обстріли росіян, військовослужбовці на Сумщині мотивовані і готові боронити кордони України.
Ворог постійно проводить провокації на кордоні у виді постійних мінометних обстрілів, артилерійських обстрілів, обстрілів із ер ес зе ве. Це вже наші будні. Люди, які знаходяться на, ну, на взводному опорному пункті, вони мотивовані, підготовлені, ну, але ми постійно тренуємося, щоб постійно вдосконалювати свої навички і не розслаблятися, ну, тримати себе в тонусі, тому що ну, ми знаємо, для чого ми тут стоїмо.
е, щоб не допустити прориву противника.
Росія продовжує завдавати масованого ракетного удару по Україні, вражаючи енергетичні та цивільні об'єкти, тим самим показуючи, що вона спроможна воювати лише з мирним населенням, а не з нашими воїнами, бо наші військові найкращі.